Справжнім студентським місцем у Дніпрі вважався кінотеатр «Октябрь» у нагірній частині міста. Тут розташовувалися кілька навчальних закладів, тому молодь часто прогулювала заняття саме в ньому, сачкувала, за що заклад і отримав народну назву «Сачок».
Ось там, де стояв Ломоносов, пам'ятник Ломоносову, його цей пам'ятник називали «Зустрінемось на носу». І тут були скамійки такі чавунні, і ми зі школи на отих от лавках зустрічалися. Ну і, звісно, зустрічались біля сачку. Ну, це теж було таке місце, де зустрічались.
Ми гуляли там уроки, тому що багато шкіл, і шістдесят сьома, і двадцять третя, і багато вузів навкруги.
Кино настоящее, лучше телевизора, это в нашем классе всеми признано. Об этом дне прекрасном мечтали мы давно. Сегодня мы всем классом идем в кино.
В першому класі двадцять третьої школи нас повели сюди на дуже відомий фільм «Діамантова рука», ну тобто «Брилянтова рука». Це був дуже гарний фільм. Там, ну, ми були в захваті, тому що, ну, на той час це ж було, було мені літ сім, і там отої любові, кохання не було зовсім, от той поцілунок, ну, такої нудоти. Ну, а було весело, там, і ми йшли, от по цій дорозі йшли до школи і реготали, друг другу ріжки ставили. І вчительку це дуже розлючило. Вона нас орала там на нас, що ви то робите, а нам то пофіг було. І ми дійшли до школи, і вона поставила усьому класу двійки. І це була перша двійка в моєму житті.
Porco Madonna de un besto perbacco cascala de me brano chimare in cesar vestix handuralà.
Простите, погорячился.
Вот у меня преподаватель попалась по сопромату Лидия Ивановна. Сдавал, что у нее за экзамен, да, она мне по балке расчетом спрашивала, говорит, а я ж видела в сачку, сколько вы там, вот вы почему не знаете, как быстро силы расставить. Было такое, покраснела, она говорит, ты посмотри, какой глазки строит, решай балл.
Непонятно, когда там встречал случайно преподавателя, да, или с работы вот тоже сотрудника. Я же работала и училась. Рабочий день, и тут ты смотришь, сидит начальник отдела. Боже, как же ж ты попал? В какие-то годы была вот эта контроль не опоздать на работу и все, а потом как-то было полегче. Поэтому днем можно было на два часа куда-то.
Вже за часів Андропова пішли люди там замість праці кудись там до півбару, чи, і там облава, їх всіх хопають. І на безплатну працю кудись там цеглу виробляти чи що. І ото у сачку теж іноді були такі облави.
Мясокомбинат.
На сегодня нарядов не прислал. Есть наряд на строительство жилого дома.
Будівля, в якій був розташований Сачок, мала не менш насичену історію, ніж враження його відвідувачів. Багатоповерховий будинок був збудований у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році для інженерно-технічних працівників. Тут селилися професори гірничого, металургійного, хіміко-технологічного інститутів. Він називався будинок ІТРів або по-іншому спеціалістів. Під час Другої світової війни будівля згоріла, потім її відновлювали і добудували в стилі сталінський ампір за проектом Володимира Самодриги.
Я когда работал в институте, уже работал и был студентом, среди преподавателей и технических сотрудников института было много людей довоенного года рождения, которые рассказывали массу интереснейших историй про довоенный, военный, послевоенный Днепр. Во время войны немцы устроили в кинотеатре угольный склад, прямо в зале угольный склад. А если сейчас вы посмотрите, на парапете здания стоят такие, балюстрада такая устроена. И он говорил, что орлы, их много обитало здесь в городе, они обожали вить гнезда на этих балюстрадах, и ну, высшим, не знаю, пилотажем э, военных пацанов было как-то пробраться на крышу и стырить оттуда птенца. Сейчас там орлы не селятся.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році у добудівлі розмістили кінотеатр. Він мав два зали, як написано в офіційному довіднику – блакитний та бежевий, у кожному по двісті одинадцять місць. Звичайно, репертуар був різним – від радянських до закордонних стрічок.
Я навіть там вперше <laughs> побачила кіно «Танцюрист диско». <laughs> Це, це було теж <laughs> у Сачку. А Джиммі, Джиммі, ача, ача.
Jimmy, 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 आजा आजा आजा, Jimmy, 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 आजा आजा आजा, आजा रे मेरे साथ, ये जागी जागी रात, पुकारे तुझे सुन, सुना दे वो ही धुन, Jimmy, Jimmy, Jimmy.
Переглядав з батьками Іван Васильович міняє професію, там бременські музики, музиканти, ну і безліч дуже популярних фільмів. Тут були для діток дитячі сеанси по десять копійок. Ми кожну неділю з моїм е, товаришем ходили до цього кінотеатру, були фільми. Ну, фільми, звісно, різні, там були там фільми добрі, там класні, як там «Айболит шістдесят шість», та чи там «Внимание, черепаха».
Ходы кривые роет подземный умный крот. Нормальные герои всегда идут в обход. Нормальные герои всегда идут в обход.
Я, конечно, типа рубанок была, лекции не прогуливала, ну, а наши зачастую там как бы лекции проводили. Однажды была, смотрела Анжелика Маркиза Ангелов. Пригласили на свидание. Сейчас, наверное, так не приглашают.
Мы снова вместе. А я думал, мы уже никогда не встретимся. Какая ты стала красивая. Еще краше, чем раньше.
Поруч із кінотеатром на розі тоді проспекту Карла Маркса і Жовтневої площі існувало культове молодіжне кафе.
Було відоме кафе, яке проіснувало декілька десятків років, культовий, безумовно, об'єкт у молоді. Оце кафе, воно не мало ніяких ознак респектабельного закладу, тобто це була така забігаловка, але вона мала таку славу.
Ми жили в одному гуртожитку з архітектором, там дівчата і наші дівчата. Ну, ми так жили однією сім'єю, ми туди бігали. Добіжиш, голодний до, там був маленький, був гастроном, і маленькі столики стояли як кафетерій, візьмеш собі сто грам якоїсь там ковбаси, на яку гроші хватає, сто грам сметани, за шість копійок цю булку, наїсися, і в кінотеатр, там кіно подивишся, і потім звідти вже задоволений йдеш додому вчити уроки.
Там была такая кафешка, там можно было вот купить какую-то трубочку по двадцать две копейки, вот я помню, с кремом, да, и кофе. Ну, как я сейчас понимаю, очень, очень нехорошее, но его пили, другого не было, да.
Старше покоління досі називає цю будівлю і це місце «Сачок». От коли кажеш «Сачок», то всі прекрасно розуміють, що це таке. Ну, це така фольклорна назва, яка пережила радянську епоху. Ну і цей кінотеатр, він дожив до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. От я був одним з останніх його глядачів, ми з школою пішли на сеанс, і от через кілька тижнів його буквально зачинили. Зараз, ну, його доля, можна сказати, успішна. Тобто на місці кінотеатру зараз влаштований такий арт-готель. В принципі, його доля не така сумна, як у інших кінотеатрів міста.